Так що ж з ними не так? Проте давайте спочатку. Мене звати Діма, а це fifine H6. Дротові навушники і, як ви побачили з обкладинки, в них є одна проблема. Найголовніша, яку я зараз і покажу, це ось це. Ні, прикол не в тому, що він короткий, а те, що тут USB, і вони не від'єднуються. Але це не заважає їм бути гарними наушниками. Ні, серйозно, якщо ви надумали купити їх, то, скоріш за все, ви і інші огляди дивилися і намагалися їх послухати навіть, можливо. І знаєте, що в них звук гарний. Добре чутно позиціонування в грі, добре чутно, як відбуваються якісь баталії на іншому кінці мапи в CS2. Що, вже оновились до другої CS, грали? Що там, як ваш там рейтинг?
Throwing flashbang.
Пишіть в коментарях. Проте, повертаючись до гарнітури, так, тут USB. Ну, звісно, із-за цього вони вирішили, видно, одразу зробити їх з цифровим звуком, з ЦАПом, що круто, який має декілька режимів, наприклад, музика, на мій погляд, це так званий найчистіший звук, тому що тут плюс-мінус все на своїх місцях. Високі, низькі, баси. Є ігровий режим, мені дуже схоже було те, що він його так досить компресує і високі частоти нижче опускає трохи, і тому воно такий звук, ну, скомпресований, тут інакше ніяк не скажеш. Тобто діапазон не такий широкий, принаймні виглядає по моїм особистим відчуттям так. Може звук виглядати? І є ще кінорежим, який підсилює деякі, наче шуми, тобто намагається витягнути те, що досить тихо звучить в самому фільмі або відео. Ну а також тут є кнопка 7.1, яка робить об'ємним звук. І от чому я кажу, що саме USB проблема у них, тому що завдяки цьому важко підключити їх до якогось іншого пристрою. Я, можливо, ви бачили в моєму шорті, в Тіктокі, розповідав про те, що офігенно звучать вони з Nintendo. Я пробував через такий переходничок, підключили і граєте. І 7.1 дуже офігенно відпрацьовує в різних іграх. У них є підсвітка, вони вміють регулюватися, м'які досить амбушури, і насправді вони не такі великі, як можуть здаватися порівняно там з найтакими розповсюдженішими моделями. Це зараз, як я знаю, Razer Shark або Razer Kraken, то мені здається, вони менші. Тут софт-пластик, який забирає на себе всі відбитки пальців, проте виглядає прикольненько. Мікрофон з'ємний, на ньому є діод, який ви не бачите, я як не намагався його розвернути, все одно не побачите його, як Він працює чи не працює. Тому що якраз він показує, чи працює мікрофон, чи він вимкнений. Напевно, це зроблено для тих, хто тільки починає стрімити, і у них є, не знаю, можливо, якась камера, або вони себе бачать в OBS, і щоб вони могли розуміти, що у них працює мікрофон чи ні. Провод тут при цьому досить довгий, але ось ця от штука зроблена на відносно короткій дистанції до самих навушників. <laughs> І саме забавне те, що в них є чехольчик для гарнітури. Ну а забавно, тому що я вважаю, що їх краще тоді просто підключити к компу і тримати в себе підключеними до компа і грати. Так, їх, до речі, можна підключити і до консолі, але, ну, набагато зручніше підключати іншу гарнітуру просто в геймпад, ніж підключати такий досить довгий провод в саму консольку і слухати звучок. А, чуть не забув, да, я ж розповів, що тут є кнопка 7.1, сам еквалайзер, але забув сказати, що тут є перемикач для мікрофона off-on, а також кнопки для підвищення і пониження звуку. На рахунок знімного мікрофона, ось як він звучить, я спробую залишити його без оброблення, можливо, максимум трошечки підніму звук, щоб він був в рівню з тим, що ви чуєте в мікрофоні. Це тест мікрофона fifine H6 з котом. Все, кота нема, кіт втік. Я зрозумів, до речі, коли записував основну частину, що я не розповів, як вони сидять. Вони не тиснуть, вони не важкі і, скоріш за все, будуть добре і якісно сидіти на будь-якій голові. Принаймні, мені так здається, але, як я завжди кажу, пробуйте, перевіряйте, йдіть в магазини, міряйте, щоб зрозуміти, наскільки вони вам добре підходять. Ну і подивимось, як справиться з ASMR-чиком. По ітогу повинен сказати, що наушники непогані, добре досить звучать, є непоганий, реально непоганий мікрофон в цій гарнітурі, дуже непоганий, дехто вважає, що вони один з найкращих. І коштують вони, принаймні на момент зйомки, 2450. Давайте будемо вважати 2500, тому що є різні там ціни, є дорожчі, є ж трошки нижче, в залежності від магазину, в якому будете брати. Варто їх брати чи ні, вибір завжди за вами. Я тут зараз, як ви можете побачити, роблю в себе перестановку, намагаюсь зробити Краще звук, краще контент, щоб можна було записувати більше відосів. Тому буду дуже-дуже вдячний, якщо ви прожмете лайк і напишете в коментарях, що вам цікаво. Напишіть, яку гарнітуру ви вважаєте краще, ніж ось ці навушники. І зв'яжіться зі мною, якщо вона у вас є, я теж хочу її поюзати, потестити. І небайдужим ще прошу написати на рахунок звука. Я зараз пробую, тому пишу зразу на два мікрофони, можливо, якийсь фіговий буде, щоб зразу перевірити. Не забувайте заходити в опис, бо там є різні посилання, дуже корисні на рахунок донатів і підтримки мого каналу також. І з вами був Діма. Всього гарного, всього офігенного. Гарного дня вам, коротше.